Це відчуття тривоги за дітей, тому що в одному шість місяців, з другому 5 років, коли показують, як треба швидко вчитися освоювати новітню зброю, як треба вірити в свою перемогу і як треба любити свою батьківщину. Це приклад для цього росія. Сказати просто словами, що ми пишаємося нашими захисниками, це нічого не сказати. Я вважаю, що невинних навіть проукраїнських росіян немає. Юрій Горбунов, український актор. Телеведучий шоумен, заслужений артист України, ведучий програми Сніданок, шоу Великий Пекарський турнір, Танці з зірками, Я Люблю Україну та інші. грав у фільмах Останній Москаль, Великі Вуйки, Сувенір з Одеси, Село на мільйон та інших продюсер комедійного фільму Скажене Весілля. З початком широкомасштабного вторгнення. Юрій Горбунов як волонтер активно допомагає українцям та нашим захисникам. Ви, чоловіки, не пам'ятаєте важливих перших дат в своєму житті. Насправді все ми пам'ятаємо. Просто в нас пам'ять трошечки по-інакшому складена. Ми як це все пам'ятаємо? Грало Динамо Шахтар? Ми познайомились. Грав Мадрид Барселона. Одружились. Чорні дати свого життя ми пам'ятаємо точно. Улюблена команда вилітає з Єврокубків, і це співпадає з Днем народження її мами. Випадку! Ми були в, повному, в повній неготовності до всього, що відбувається. У нас були порожні баки в машинах, немає, ну, не, не закуплені наперед продукти, тому це відчуття тривоги за дітей. Тому, що одному шість місяців, другому п'ять років, і розуміння того, що почалося щось безповоротне і тепер з цим треба жити. Ну я не можу сказати, що воно якихось давало додаткових сил, але там перших три ночі я в принципі не спав. Тому що ну, все це на якомусь драйві на адреналіні. Треба було вивести дітей на Західну Україну, повернутися, треба було робити якісь речі, до яких ти не був готовий. Тому що, думаю, що якщо в нашій країні хтось вірив в повномасштабне вторгнення, то це були якісь одиниці. Все одно більшість вважала, що це не може відбутися. І до сих пір вже пройшло часу. Ти вранці прокидаєшся і не віриш, що ця дикість може відбуватися в 21 столітті. Нічого з логікою, з якимось розумом і доцільністю. Ні з чим це порівняти в нас два в мене особисто два напрямки. роботи. це наша спілка підприємців кіно і телеіндустрії, яка була створена ще до війни, але під час війни вона почала працювати в правильному напрямку. Це е Члени ради Держкійно, голова Ради Держкійно Артем Кулюбаєв, Микола Чеканцов, наш юрист. Ми підключилися всі разом до проекту по збору коштів для збройних сил України. І перше, найголовніше, на покупку карет швидкої допомоги. На сьогоднішній день ми купили біля восьми штук. Вони насправді спочатку це було простіше робити, потім складніше, тому що як з'ясувалося, це надзвичайно довготривала історія, тому що перших автомобілів, які були відправлені ще в Чернігівській області, їх вже немає. Інші напрямки закривають наші колеги по збору коштів на бронежилети, на каски і так далі. Окремий її підрозділи, які медикаментами, ми займаємося конкретно кагерами швидкої допомоги. Ось вона, наша спілка підприємців теле та кіноіндустрії, чергове авто швидкої допомоги. Поїде на фронт. Сьогодні вже передано нашим Збройним силам України. Всередині все обладнане, є ще трохи медикаментів. Ось так працюємо. Ну і наш культурний фронт, який ми на цей час вже біля 40 концертів зробили для Збройних сил України в різних частинах нашої країни, і для прикордонників, і для військових. Концерти, які насправді, як з'ясувалося, мають дуже велике значення. Одні з перших концертів відбулися на початку війни, ми переживали, як це все буде. Це відразу після того, як були такі кровопролитні бої на Чернігівщині, і нам сказали, що в залі твійкісти з-під Чернігова, і ми не знаємо, яка буде реакція хлопців. А в нас програма побудована на гуморі і пісні. Гумор і пісні тобто, така не, не, не зовсім класична програма для військових. За гумор ми переживали. І коли. Концерти йдуть після півтори години, коли ми побачили обличчя хлопців, які, як потім сказав ці хлопці місяць навіть не посміхалися, не те, що не сміялися, а тут вони голосно гріготали, тому що це правда було смішно. І після кожного концерту у нас біля двох годин займає процес фотографування з хлопцями і дівчатами. І це є так само надзвичайно важливий обмін енергіями, тому що ми кожного разу шукаємо слова для того, щоб підтримати хлопців, і кожного разу все виходить в своротньому напрямку. Навпаки, вони говорять, ви не переживаєте, все буде класно. Ми обов'язково переможемо, і в нас інакшого виходу немає. Тому ці поїздки вони є надзвичайно важливими і для нас, і для самих хлопців, тому що. Вони розуміють, що е, життя в тилу е, воно триває завдяки цьому життю. Є поставки в армію всього, що потрібно, і ну а артисти в свою чергу. Тому що були знаєте такі, такі часи, коли не зовсім було складно, коли не просто тобі треба заправити автомобілі, які мають їхати на концерт. Нема за що заправити. Тобі треба шукати знайомства, щоб знайти це паливо, і це такі здавалося прості речі, а вони складніше в один міг ми могли доїхати а назад. Треба знову шукати якісь варіанти. Але я дуже радий, що у нас була можливість і є ця можливість долучатися до таких концертів, тому що це. Важливо культурний фронт не менш важливий, так само як і економічний фронт. Так само важливий, як і головний гарячий фронт. Кується зараз наш ворожа, порожа! Ще було кілька разів, десь сім або вісім разів, коли концерти в останню хвилину відмінялися, тому що було якесь напруження і на фронті, або в десь десь в ті місця починалися перельоти, і нам відміняли. На жаль, це стосувалося Одеса, це стосувалося Харкова. Це навіть один раз стосувалося Вінниці, коли в прямо в останній момент була відміна цих концертів. Війна. Ми е, на сніданку, я ще тепер маю можливість долучатися до своїх колег на сніданок з Тимби-1, е, як телеведучої. Е, ми зв'язували із е, психологами, чого зараз не вистачає людям. І саме позитивних новин, саме новини, які стосуються мирного життя, і як стало зрозуміло комедії, виявляється, і під час воїн, і під час післявоєнного стану та сама Америка, та сама Велика а Великобританія і під час війни знімали фільми. Комедії, які не стосувалися війни, тобто людям під час війни обов'язково як рятівлива пігулка потрібні позитивні новини. Комедія це якраз те, що дає можливість Трошечки забути про те, що відбувається в нашій країні, трошечки відсторонитися і відпочити морально і фізично. І ми на по четвергам і п'ятницям організовували безкоштовні покази для представників Збройних сил України. Ми спеціально виділяли ці ряди, і от я мав можливість після фільму поспілкуватися з хлопцями. Вони говорили, це як ти виходиш із кінотеатру, як після душу, який дав тобі е, освіжитися, отямитися і прийти до себе. Як з'ясувалося, це надзвичайно важливо. Це психологічна допомога всім тим, хто в кіно, і кількість проданих квитків так само показала. Ми зробили мінімальну ціну саме для того, щоб не заробити грошей, а для того, щоб підтримати індустрію, тому що економіка повинна працювати. Ми відгукнулися перш за все на призив допомагати індустрії, тому що запрацювали кінотеатри. Так, є повітряні тривоги, так зупиняються сеанси, коли це під час показу. Але як з'ясувалося, знову ж таки, ми переживали, як це правильно зробити, але ми ввійшли в, в правильне русло. Комедія була оцінена, і сьогодні Рада теж кіно займається тим, щоб створити мобільні кінотеатри, якими можна буде їздити по фронтовій зоні і показувати кіно саме комедії. Коли тисяча людей, обнімаючи тебе за плече, говорять гарбинові горбино. Якби не війна, я би ніколи не мав можливості отак так тебе обняти. Це звичайні хлопці, звичайні е, звичайні захисники, які які, які реально говорять, е, ну ні в якому весні це не могло проснутися. А ти стоїш і думаєш, що зараз ти в цей момент, і ти ловиш це відчуття, стоїш з людиною, яка реально захищає тебе від, е, від ворога. Оце відчуття, воно знаєте. Ти їдеш якось з одним настроєм, тому що тобі треба, ти, ти розумієш, є концерт, треба якісь знайти слова, треба їх сказати, а все набагато простіше, коли ти починаєш з цими людьми спілкуватися. А потім вони ще включають камеру і кажуть, в мене там у мами день народження, скажи пару слів. І ти це робиш настільки відверто і щиро, що по-іншому це не буде. Оце ті речі, які. які... В нас ще був дуже класний концерт, коли забрали хлопців на ротацію і пустили до них сім'ї, дружини з дітьми. Це взагалі була фантастична історія, тому що це було на відкритому повітрі. Нас приве... Ми приїхали машинами в якесь конкретне місце, туди приїхав автобус, і тими автобусами нас завезли в лісі, поле і тисячі дві людей. Військові разом з дружинами і дітьми. Це нагадувало День Незалежності десь в лісі, коли. Лунає музика коли люди реально розслабилася. Це круто. Це такі емоції. Я після того концерту навіть заснути не міг від, від такого перехвилювання. Коли е, ти дивишся на такі патріотичні малюнки, тобі здається, що там щось трошки прикрашене, що там трошки більше, ніж є насправді, а насправді нічого подібного. Коли ти маєш можливість за там, півтори години перефотографуватися і обняти за плече хлопців і дівчат в кількості там, 600 чоловік, ти розумієш, нічого прекрашого немає. От з цього і складається наш. Образ українського захисника, от такий, як на картанках, і в шоломі. Зато мене вразило, наш завжди після концерту ще готують солдатська кухня, і як з'сувалося це надзвичайно смачно. Тебе, мене, як людину, яка ніколи в принципі в руках не тримала зброю, завжди е мене дивувало, що е обідають хлопці дівчатам не складаючи зброю. Вона завжди про них. Вони а є люди, які в повній амуніції як. Е Термінаторами, і вони так само вони їдять, вони не знімають з себе нічого. Тобто це люди, які в будь-яку хвилину знову в бій. Ну, сказати, що ми захоплюємося цим людьми, це нічого не сказати. Нашим захисникам і захисницям я хотів би побажати і далі залишатися прикладом для цілого світу, коли нашими захисниками захоплюється весь світ. Але наших захисників ставлять в приклад офіцери і керівники країн НАТО, коли показують, як треба швидко вчитися освоювати новітню зброю, як треба вірити в свою перемогу, і як треба любити свою батьківщину. Це приклад для цього сі сказати просто словами, що ми пишаємося нашими захисниками. Це нічого не сказати. Бережіть себе, і, і саме від наших воїнів залежить, як швидко настане перемога. У нас є вже ідея, над якою ми працюємо. Це ідея військової комедії. Просто зараз, чому я скажу відверто, чому є небезпека, це треба робити дуже обережно. Ми ж не можемо зараз. В нас є ще ідея зробити серіал про прикордонників, тому що як з'ясувалася, приказка Моя хата з краю це була козацька приказка. Це її радянська влада, потім передовувала. Вона повністю звучала так: моя хата з краю першим ворога зустрічає. Це приказка козаків, які тримали кордони Січі. Комедійним його зробити складно, але ми це спробуємо зробити, тому що для того, щоб в комедії було смішно, треба когось образити, треба над кимось посміятися, треба над кимось познущатися. Є люди, які не завжди розуміють, що це так. Але наша думка, військові, це такі самі люди, як і всі інші. У кожного з нас є плюси і мінуси. У кожного з нас є багато всього хорошого, багато є недоліків. Тому ці історії мають право на життя, просто їх треба робити дуже обережно. Треба нікого не образити, а при комедії це робити складно. Але, але ми над цим працюємо.